Розділ 6. Слухайте, що говорить Господь. Устань, судися з горами, і нехай пагорби почують твій голос. Слухайте, гори, судовий позов Господа, вважайте основи землі, адже Господь чинить правосуддя щодо свого народу. Він дорікає Ізраїлю. Що я тобі зробив, мій народе, або чим я тебе скривдив, відповідай мені. Хіба тим, що я вивів тебе з єгипетського краю? Адже я викупив тебе з невільницького дому і послав перед тобою Мойсея, Аарона та Маріам. Народе мій, пригадай підступний задум моавського царя Валака, і що йому відповів Валаам, син Беора, а також що відбулось по дорозі від Шіттіма до Гілгала, аби ти міг зрозуміти Господню справедливість. З чим з'явлюся перед Господом, аби поклонитися Всевишньому Богові? Чи маю я з'явитись перед ним зі всепаленнями однолітніх телят? Хіба Господу потрібні оті тисячі баранів чи десятки тисяч потоків олії? А може, я дам свого первістка за свою провину, плід свого лона за свій гріх? О, людино, він сказав тобі, що є добре і чого Господь очікує від тебе, а саме, щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя і в покорі ходив з твоїм Богом. Голос Господній звертається до міста, і мудрий благоговійно зі страхом ставиться до твого імені, покірно схиляючись перед жезлом, а також тим, хто його утвердив. Хіба можу забути про незаконні скарби в домі нечестивого або зменшену усіма ненависну ефу? Хіба можу виправдати оманливу вагу або неправильні гирі в сумці? Адже його місцеві багачі сповнені насильства, його мешканці говорять неправду, а язик у їхніх устах оманливий. Через усе це я почну тебе карати і навіть нищити за твої беззаконня. Ти будеш їсти, але не наситишся. Постійно відчуваючи в собі голос, відкладеш про запас, але не сховаєш, а що сховаєш, віддам тому, хто прийде з мечем. Ти посієш, проте жати не будеш. Ти віджиматимеш олію, але не будеш намащуватися тією олією. Ти вичавлюватимеш грона винограду та вина не питимеш. Адже ти дотримуєшся приписів Омрі та всіх звичаїв дому Ахава. Ви живете за їхніми радами, тому мені доведеться віддати вас на знищення. Твої громадяни стануть посміховиськом, і ви понесете ганьбу мого народу.